Привіт, мої золотенькі! Давайте подивимося, що несе нам цей тиждень, так, з вісімнадцятого по двадцять четверте березня. Обов'язково залишай вподобайку, пиши у коментарях слово «приймаю», та давай подивимося, в чому ти зараз знаходишся, в яких енергіях. Ну, ти достатньо таки зараз, знаєш, наповнена, маєш свої такі ідеї, плани, бажання і навіть розумієш, як ти хочеш їх реалізовувати. Як наче вогонь в тобі кипить, ти готова рухатись вперед, ти готова реалізовувати а, свої а, цілі, ідеї і плани. Якось така, знаєш, відчувається активність. Що несе тобі цей тиждень? Ну, по-перше, цей тиждень буде нести тобі а, в емоційному плані нестабільність. Тебе може дуже сильно гойдати. І ти можеш як ображати людей, так і сама ображатися на них. І тут необхідно слідкувати за собою, тому що це може відбуватися через неможливість вийти із зони комфорту, коли ти сама себе обмежуєш, коли ти сама боїшся десь зробити крок. От. Але а, на цьому тижні біля тебе можуть з'являтися нові цікаві шанси, як починання якісь нові, нове знайомство, нова робота, нова ідея, нова можливість, тобто може бути будь-що. Але для того, щоб взяти цей шанс, необхідно буде позбутися старого, тобто така собі трансформація. Позбутися старого спілкування, можливо, старої роботи, можливо, старих завдань для того, щоб взятися за нове. І у цьому всьому ти можеш себе якось, знаєш, так накручувати, тому що хочеться, щоб все старе залишалось і нове приходило, але так не буває. Ти повинна усвідомити, що зараз прийшов час, коли ти можеш рухатись вперед, і в тебе все для того є, але треба не боятися виходити із зони комфорту і змінювати своє життя. Усвідомлювати, що зараз настав час уже ці ситуації, ці відносини, це спілкування чи цю конкретну ідею залишити, бо вона вже не приносить ніякого задоволення. На що звернути треба увагу? На те, що на цьому тижні ти проходиш таке очищення. Тако, знаєш, ти повинна усвідомити причинно-наслідкові зв'язки усіх тих подій, ситуацій, які будуть відбуватися на цьому тижні. Ти будеш стояти у періоді прийняття рішення, робити вибір, якісь кроки. І не перекладай відповідальність на когось іншого, роби це самостійно. Саме це відкриє тобі нові горизонти, нові можливості, нові ідеї. Можливо, допоможе тобі чоловік а, справитися з якимись завданнями. Перенавантаження уникай.